Усім привіт, друзі! Що ж, приїхав до нас цар всіх авто Volkswagen Passat. чотири циліндра, двадцять клапанів. Ось такий має вигляд він у нас. По пробігу тут, мабуть, більше пів мільйона без кап ремонту. Як можемо бачити, двигун сапунів або погане мастило завела, заливали, все закоксоване, чорне, чумаза. Тут ось так у нас. Тут так. А тут вообще просто, як думаєте, їла вона мастило чи ні? Трохи під'їдала, а втулочки? Мабуть, їх тут немає просто. Мабуть, їх тут немає. Щас перевернемо її. Дивимось. Ох, який тут нальот. Йо-моє, ядріть колоть. Нормально так жерла вона масло. Що ж, зробимо з цього пацієнта здорового і красивого. Розбираємо. Наш розібраний, ось так все виглядає, такий стан. Втулочки наші. Тільки назва. Втулок нет. Сідла залишаємо. Фаски поправляться, ще поїздять. Перше робимо тест на герметичність і запускаємо. Volkswagen Passat один і вісім пройшов усі механічні обробки, готовий до зборки. Бачимо, в циліндри були прильоти, але ні на що не впливають. Фрезерований, відмитий, замінені направляючі втулки, виконана механічна обробка сідел. Краса яка. Клапана від піскоструєння прошліфовані. Будемо собирати. Ось наші клапани. Пам'ятаєте, які вони були? А тепер.
А если б я не сохранився там?
Ну що ж, Volkswagen Passat один і вісім, двадцятиклапаний наш відремонтований і має ось такий фінальний вид. Ви бачимо, що всі чотири циліндри у нас щось прилітало. Дуже смачно так. Ну, на роботу це не впливає. Значить, повний капремонт, заміна всіх втулок, прирізка сідел, піскоструй, шліфовка клапана, потім дорого-багато заміна всіх гідрокомпенсаторів, всі двадцять гідриків, всі нові. До речі, нові гідрокомпенсатори потрібно також розібрати і стравити, щоб вони були м'ягесенькі. Як можете бачити, нажимається, бо вони їдуть закачані і тверді. Далі, <clears throat> успокоїтелі цепей замінили, тому що старі, як можете бачити, вже трохи поїздили. Тест на герметичність, мойка, ну, розборка, зборка. Хто не знає, тут повинно бути шістнадцять звеній. Можете для себе помічати, потім як збираєте, щоб мали на увазі. Ну, ось тепер так вона виглядає. Сальники розпредвалу замінили, сальники клапанув, звісно. Вимили її. Помните, яка була? І тепер яка красоточка.
Яка красоточка. Тут ось так. Клапана в гарному стані були, тут просто були закоксовані, загажені, вичистились, підкоструїлись, торцанулись. І ще воно проїзде на одну сотню тисяч кілометрів, якщо буде обслуговувати своє авто. Друзі, підписуємось, ставимо лайки, присилайте свої Г Б Ц, доведемо до такого стану. Всім добра, погнали працювати далі.